Продовжуючи тему дужок, сьогодні ми розглянемо множення дужок. Множення дужок. Як множаться дужки, як їх розкривати і як це все проходить. Дуже часто забувають про те, як правильно множаться дужки. Хоча це достатньо просто, достатньо легко. Розглянемо це на прикладі з плюсами, без мінусів, все з плюсами. Нехай у нас є А додати Б, помножити на С додати Д. Множення відбувається наступним чином. Ми доданочок А множимо на кожен доданок другої дужки. Тобто в результаті ми отримаємо А помножити на С, додати А помножити на Д. Далі ми переходимо до другого доданка. Другий доданок Б множимо аналогічно, Б множимо на С, на перший доданок з дужки другої і Б множимо на Д. Додати Б помножити на Д. Прошу вас, не забувайте ніколи множити кожен доданок, кожен з цих доданків двох першої дужки на кожен доданок другої дужки. На кожен. Обов'язково. Дуже часто зустрічаюся з такими помилками банальними, коли забувають перемножити другий доданок, скажімо, там на перший або на другий доданок другої дужки. Ще гірша ситуація, коли у нас буде по три доданки. Ми це так само зараз розглянемо. Розглянемо, якщо в нас буде в другій дужці мінус. Що ми будемо мати? А додати Б помножити на С відняти Д. Відняти Д. Аналогічно множимо А на С і так як в нас перед А немає знаку, ми його не пишемо, це є знак плюс. Ми множимо на мінус D, а запишемо для того, щоб ми бачили. А помножити на мінус D. Перепрошую, додати. Додати.
B помножити на C і додати B помножити на мінус D. Ми скористалися цими додатковими дужками круглими для того, щоб побачити, як воно все буде. І запишемо результат А помножити на С з знаком плюс. А помножити на мінус D ми отримаємо знак мінус А помножити на D. Додати B помножити на С. І аналогічно плюс на мінус ми отримаємо знак мінус B помножити на D. Відняти B помножити на D. Тут вже складніше. На жаль, тут потрібно буде вже більше, чіткіше стежити за знаками. Знаки – це головна біда, можна сказати, всіх. Десь хтось колись щось пропустить, забуде. Навіть я можу інколи щось пропустити. В цьому немає ніякого страшного нічого, тому що всі помиляються. Всі. Немає тих, хто не помиляється. А тому треба просто акуратно перевіряти свої результати. Продовжимо розгляд множення дужок. Множення дужок розглянемо, ускладнимо. Включимо сюди ще числа і розглянемо ще два випадки, коли у нас в першій дужці мінус, другій плюс, а потім в перша мінус і друга мінус. Ок. 2а відняти 3b помножити на а плюс 2b. Скористаємося вже набором інструментарію, який ми вивчили по минулому. Будемо мати 2а помножити на а. В нашому випадку є а, а не bc. Додати 2а помножити на 2b. Так як в нас перед другим доданком в першій дужці мінус, ми відразу ставимо мінус. Мінус 3b помножити на а. І відняти 3b помножити на 2b.
Як ми вже згадували, у випадку множення однакових буквенних, скажімо так, позначень, ми отримуємо степені. До розгляду степенів ми підійдемо пізніше, а зараз ми просто будемо використовувати таку маленьку схемку, я нагадаю вам. Якщо у нас А множиться на А, ми отримуємо А квадрат. Якщо А множиться на А і ще раз на А, тобто у нас 3 рази, ми отримуємо А в кубі. Вищих степенів ми розглядати не будемо, а тому наразі нам це буде не потрібно далі. 2а помножити на А отримуємо 2а квадрат. Далі плюс на плюс будемо мати додати 2 на 2 – 4, а, Б. Помножити, відповідно, помножити 4 на А і на Б. Відняти 3 від перестановки множників, результат не змінюється. 3аб. І відняти 3 помножити на 2 – 6b квадрат. Як ми казали вже, при множенні b на b ми отримаємо b в квадраті або а в квадраті, байдуже. Буквенному виразі отримаємо надалі 2а квадрат результат, 4аб відняти 3аб буде додати просто аб і відняти 6b квадрат. Розглянемо ще один приклад на цю саму тематику. Ось нехай у нас є мінус а мінус 2b помножити на а плюс b. Простенький, просто для того, щоб проілюструвати, як все це проходить. Будемо мати мінус а на а. Так і буде мінус а помножити на а. Мінус а на b відняти АБ. Мінус 2b помножити на а. І відняти 2b помножити на b. А помножити на а дає а квадрат, але в нас перед цим є знак мінус. Будемо мати мінус а в квадраті. Мінус АБ і ще мінус 2БА. Ми пам'ятаємо, від перестановки множників результат не змінюється. Ми будемо мати в результаті мінус 3аб. І відняти 2b на b, це буде 2b квадрат.
І розглянемо ще один випадочок множення дужок, коли в нас знаки перед доданками різні. Загальний випадок для початку все-таки мінус А мінус Б помножити С відняти Д. Розпишемо повністю, не змінюючи знаків поки що ніяких. Мінус А помножити на С, відняти А помножити на мінус Д, відняти Б помножити на С. Я по черзі все. Кожен доданочок на кожен член доданочок другої дужки. І відняти Б помножити на мінус Д. Тепер при множенні скористаємося зміною знаку, коли в нас множиться мінус на мінус. Там, де є мінус на плюс, ніякі знаки не змінюються. Мінус АС, мінус на мінус дає плюс АД, відняти БС і додати БД. Як бачите, нічого складного, в принципі, тут також немає. Необхідно просто дуже і дуже акуратно підходити до даних виразів. Ми зараз розглянемо кілька прикладів. Ще зараз один простіший приклад, а потім кілька складніших, для того, щоб побачити, як воно, от ілюстрацію, як це все проходить. Нехай в нас є мінус 2а мінус 4 помножити на 3 мінус а. Аналогічно до минулого, мінус 2а помножити на 3, мінус 2а помножити на мінус а, відняти 4 помножити на 3 і відняти 4 помножити на мінус а. Я ніде ні на йоту не відійшов від того, що розповідав на минулому прикладі, для того, щоб ви переконалися, що коли акуратно все повністю писати, записувати, ніяких помилок у вас ніколи не вийде. Отримаємо мінус дорівнює мінус 6а. Мінус на мінус дасть плюс, додати 2а квадрат, відняти 12. І мінус на мінус дає знак плюс, додати 4а. Зведемо подібні доданочки. У нас є мінус 6а і 4а.
Воно нам дасть мінус 2а. Чому мінус 2а? Згадаємо знову ж таки. Ось тут ми винні 6 гривень. Тут ми отримали 4 гривні. Скільки ми залишаємось винними? 2 гривні. Це наш баланс. Мінус 2 гривні. Мінус 2а додати 2а квадрат і відняти 12. І перейдемо до трішки складнішого моменту. Там, де в нас будуть зустрічатися не по 2 доданочки, а по 3. А тепер розглянемо випадок 3 на 3. Можна так сказати. А додати Б, додати С, помножити Д, додати У, додати В. І проведемо множення. Як я вже розповідав, множимо почергово кожен доданок першої дужки на кожен доданок почергово другої дужки. Я буду записувати зараз це в окремих рядочках, щоб ми не сплутали. Дорівнює А помножити на D, додати А помножити на У, додати А помножити на В. Додати. В другому рядочку будемо B множити на дужку, B помножити на D, додати B помножити на U, додати B помножити на V. Додати C помножити на D, C помножити на U, C помножити на V. Якщо в нас будуть однакові буквенні вирази і зустрічатися числа, після цього ми зводимо подібні доданочки і отримуємо результат. Отримуємо результат. Ще розглянемо випадочок, коли у нас деякі доданки будуть містити мінуси. Нехай це буде А відняти Б додати С, помножити Д відняти У відняти В. Перемножаємо, як ми і говорили, кожен доданок першої дужки на кожен другої дужки. Окремими рядочками запишемо А помножити на D, додати А помножити на мінус У, додати А помножити на мінус В, додати Мінус b помножити на d, додати мінус b помножити на мінус u і додати мінус b помножити на мінус v. Додати c помножити на d, додати c помножити на мінус u і додати c помножити на мінус v. Для того, щоб записати остаточний варіант, розкриємо дужки, користуючись оцією міні-таблицею плюс-мінус, мінус, плюс. Отримаємо підсумково а помножити на d, плюс на мінус мінус а помножити на u, плюс на мінус мінус а помножити на v. Мінус на плюс. Будемо мати мінус b помножити на d. Мінус на мінус дає плюс b помножити на u. І мінус на мінус дає знову ж таки плюс, додати b помножити на v. І додати. У нас тут c на d з плюсом буде c помножити просто на d. Плюс на мінус буде мінус c помножити на u. І плюс на мінус знову ж таки дає мінус c помножити на v. А зараз розглянемо кілька прикладів з конкретними змінними і числами. Розглянемо конкретний приклад з трьома доданками в першій дужці і трьома в другій дужці. Нехай ми маємо 2а відняти 3b мінус 5 помножити на мінус а мінус b і додати 2. Множення будемо проводити так, як і минулого разу, розписуючи множення кожного доданку першої дужки в окремому рядку. Зводити будемо потім. 2а помножити на мінус а, додати 2а помножити на мінус b, додати 2а помножити на 2. Додати. Знаки будемо визначати по факту потім. Мінус 3b помножити на мінус а, додати мінус 3b помножити на мінус b, додати мінус 3b помножити на 2. Додати.
Мінус 5 помножити на мінус а. Додати мінус 5 помножити на мінус b. І додати мінус 5 помножити на 2. Дорівнює. Спочатку ми визначимо знаки, з якими будуть ті чи інші доданочки. Дорівнює. Плюс на мінус мінус 2 а на а дає а квадрат. Плюс на мінус відняти 2аб. У нас тут просто множаться числа 2 на 2 додати 4а. Наступний доданочок буде мати знак плюс, тому що мінус на мінус дає нам плюс. Додати 3аб. Я відразу переставив b і а місцями. Від зміни порядку множення результат не змінюється. Мінус на мінус дає знову ж таки додати плюс 3b квадрат. І мінус на плюс мінус. 3 помножити на 2 дає 6b. Наступний знак у нас знову буде плюс, тому що ми маємо мінус на мінус множення. Будемо мати додати 5а. Мінус на мінус знову ж таки плюс додати 5b. І відняти, тому що мінус на мінус, мінус на плюс, перепрошую, маємо відняти 10. Зведемо подібні доданочки. Дорівнює. Будемо мати, запишемо в один рядочок, мінус 2а квадрат. Мінус 2аб додати 3аб будемо мати плюс аб. Додати 4а. І 4а додати 5а будемо мати 9а. Так, дивимось далі. 3аб ми вже звели. Додати 3b квадрат. Мінус 6b додати 5b буде мінус b. І відняти 10. Ось тепер ми вже точно поставимо крапочку. На цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Поняття множення дужок, як це проходить, ми розглянули достатньо детально. На наступному занятті ми розглянемо ускладнення. Трішки ускладнення. Зокрема, це будуть формули скороченого множення, які використовують поняття множення дужок. На наступному занятті розглянемо квадрати. Різниця квадратів, квадрат суми, а також квадрат різниці. Дякую, панове. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого.